Мінімальна ставка за депозитом в Україні двадцять шість відсотків річних. Пропонують їх і малі, і великі банки. І хоча це поки що поодинокі пропозиції, вони є свідченням загального подорожчання вкладів, перш за все гривневих. На них фінустанови роблять акцент після часткового обмеження використання долара. Результат є.
Взагалі співвідношення національної валюти до іноземної валюти, як і в попередні часи, як в минулому році, як і на початку року. Це приблизно шістдесят сім відсотків гривні і приблизно тридцять три відсотки в іноземній валюті.
Передусім зростають ставки на короткі депозити. Так банки поповнюють ресурсну базу через спад активності бізнесу улітку. Межі підвищення – відсоток півтора. Їх середній рівень – вісімнадцять-дев'ятнадцять процентів. Більше тільки за програмами лояльності та акціями. Приміром, як от депозит від банку «Хрещатик» до Дня Незалежності України.
Вклад залучається під основну процентну ставку дев'ятнадцять відсотків річних, а в останній місяць нараховується ще додатково три відсотки. Тобто це так приблизно біля двадцяти відсотків нарахування. То наш класичний такий варіант процентної ставки.
Такий вклад можна відкрити у Хрещатику лише до першого вересня і депозит всього на півроку. двадцять відсотків для такого терміну – економічно обґрунтована і вигідна пропозиція, а паралельно є можливість отримати іще й понад двадцять процентів за депозитами до ювілею фінустанови.
Гарні дороги.